Нема де машину запаркувати. Я їхав би автобус. Все зайнято десь. Опа! Що це? Має місце знайшов? Знайшов місце. Будемо вертатися, може там та піщера, може якийсь музей, що там. Із скаліщ. Це ми їдемо на самий пік. Самі високі гори Європи, не лише Іспанії, Європи, не? Бо називається Пік де Європа, чи як називається? Тут машини наклали. І тут хто де може, там машини кладе. Але нам ще їхати, то їхати. Ну що тут, що тут машини лишають, що далі, що? То ще далеко, ну ще п'ятдесят минут їхати. З хачином внизу. Ладно, зараз я виключаю, потім ще трошки, так може всю дорогу. Воно хачина файна. Їхав автобус, я з ним не розминувся. Природа по-своєму гарна. Ось тобі тріщина така, дивись, яка там тріщина.
А, то нічого не видно. Земля відійшла.
Ну, земля розслоїлася і там вийшла така інтересна. Там міст, видиш, зроблений. Я їду за нами машини. Доганяють нас. Що це тут річка, чи що там є?
Нічого, піщера якась, камінь.
Пещера? Може бути пещера, але, мабуть, водичка якась тече, раз міст є.
Нема нічого. Не видно.
Я ще не вірю, що там ззаді. За цим горбом. Якісь їдуть ми такі дурні, як я.
Машини стоять. Це ми на такі зупиночки зупинили. Відпочити, бо замучився по таких дорогах їхати, дивіться, які гори. А це горіще. А там останнє, мабуть, бачиш. Люди тут настроїли стайні. Ось така красота тут. І тут живуть люди. Не так просто в цих горах. Там корови внизу є. Корови пасуться в цих горах. Де не глянеш всюди корови. Ось капецькі гори там. В одну сторону гори, в іншу гори. А це ми заїхали. Ми вже годину їдемо і не можемо ніяк доїхати. Там ще в горах щось є. Якась є постройка. Це пік де Європа, але ми туди не можемо піти та, та пішком, туди машини не можна добратися. Я там запитався людей, кажуть, тільки пішком йти. Ну, <laughs> в мене немає такого здоров'я, щоб я туди міг йти пішком. Я вже не тих років. Десь як тут випасли корови цю траву, так випасли, якби хтось косив.
Де поповзнешся, ти пройдеш.
Ні, не йду туди вниз. Стежки, навіть це коровичі, чиї це стежки. Річушка внизу тече. Там трактор, дивись, що там на горбі. Трактор, він уперся у слупа, щоб поклав трактор коло слупа, щоб не скотився. Це капець.
Сонце припікає пець.
Це ескаватор якийсь там.
Десь нікого нема.
Хто може сам там під мішки? Машина їде знизу, автобус їде знизу. Річушка. А чи... Ой, Таня.
Що я
Та чуть мене не столкнуло в долину. Річка. Вода чиста, чиста.
нікого.
Каміння гірського, з якого строять хати. Всі хати построєні з цього каміння. Є пещери, де можна підніматися. На саме верх пещери. Це не пещери, а гори. Пік Європи. Це ціни. А тут будемо підніматися. Там приходить такий вагон, це поїзд. І тим вагоном буде підніматися наверх. Ось таким вагоном ми маємо підніматися наверх. Не знаю, скільки там висота. І тут ми будемо сідати. Тут дуже холодно, сквозняк. А зараз будемо підніматися на саме верх. Якісь пещери там викопані наверху. Дерево росте там на цьому, на скалі. Висить з гори. Це називається Піко де Європи, вершина Європи. От тут правила, що тут можна, що не можна. На цьому участку.
Третя або три тридцять.
No, porque abaixo é a pista que hai para chegar a Cancelo andando.
Десь орли, Таня, наверху.
No,
Що тут бар є? Знаєш, що бар? Хоч каву поп'ємо.
Я вже кави напилася, що вже тиждень не сплю.
Не пий каву, пий щось друге. За світло йде до гори. Дуже пахне чимось тут.
Смердить здохлятина.
Угу. Угу. Де там хата наверху є, Тань.
Mira, manda lle quitar as fotos das cosas.
Міма, tremendo bicharraco. Кажу, не знаю навіть, куди ми йдемо і що ми шукаємо.
О, якийсь квадроцикл чи що там у людей. Ні, ну гори такі. Де би ми це виділи? І тут наверху живуть люди. Дивися, дрантя, а там бар пише. І там одяг людський, сух, сохне. Значить, живуть тут чи що? Чи то робочі. Диви, ці бджоли є, вулики. Пси запрещено.
Ой.
Ну. І наверху ще село якесь.
А, ні, це.
М?
Ну, якісь каплиці.
Да. Хоч... А тут кладбище. Тут кладбище. Ти прикинь, скільки це років, це, мабуть, строїлося дуже давно.
Є. Ай, там є їсти ваше.
Де там? Ну йдемо. Подивимось, що.
Весела барна ось. Де нам якийсь
Каса, де, ну, тапас, віно, сідра. Я хочу тут зняти туди потік цей, а ти йди подивайся, що там є їсти, займе місце.
Місток тут, через цю річушку. От на такій висоті, що є красота і воздух такий гірський, чистий. Дві тисячі чимось висота, не знаю. Точно. А, там є бар. Тут квадроциклів багато.
О, про ким ти перевертаєш?
Йдемо в одну сторону, тут подивимося, туди не будемо йти вже.
Я й не збиралася туди йти.
<laughs> А дорожка забетонірована. <coughs> Фух, оце дорога. До гори, до гори, до гори. Не знати, стоїть туди йти чи ні, що там будемо бачити. Так, похоже, дорожка се скінчає. Вже йде кам'яна дорога. Фух, я задихався. Вверх, вверх іти. Ух. Тут є якась хатина. Построєна стародавна. Все викладено кирпичом. Каміння, верніше.
А, тут сіно. Там всередині сіно. Наверно, для скотини. Якась теж постройка. Люди ходять. Тут постройка заросла чимось, не знаю що. А, тут якась бочка, сонячна панель. Це, мабуть, якась вода. І, мабуть, сонячна панель подає воду вниз. А подивлюся з цього боку. Чи це вода для корів? Не знаю, що це тут є. Mejor la red de agua. Ну, пише, що це ліпша вода для хатів. Не знаю. Фу, замучився йти. Кругом все всипане камінням. Весь ліс чи гори. Все з каміння. Тут корови ходять, пасуть. Дорожка знову началася бетонна. Я вже не знаю, скільки я йду. Фух, задихався тяжко. Але йду. Все випасано. Травичка маленька. Це для дощів. Приближаюся до якоїсь хати. Село, тут село, верніше якесь. Фух, чути коровами і козами. Запах як на фермі. Фух. Ось вона трава. Це все роки, рокаті, століттями. Це все робилося. Тут, мабуть, для корів водопой. Там люди йдуть. Не я один. Ось. Це да, це красота. І так. Добрався я поки до цієї вершини. Якихось постройок. Тут пише Булнес Ель Пуебло. Це так, мабуть, Булнес названня це Пуебло.
Таке десь красота тут. На висоті, не знаю, яка тут висота, але високо доста. А, там ще бар-ресторан є наверху. Ух. А, це там, де я приїхав звідти. О, цей тунель. Звідки я приїхав, ним піднімався. Дуже гарно, але я вже туди не можу йти. Тут пише. От. Пікос де Європа наверхі, ну я вже не можу йти, там дуже високо. І дуже ще багато йти. Це Пікос де Кабри, туди тільки кабри, це кози лише забираються. Дуже гарно, дуже. Камера не передає.
Descansa um bocadinho, está bem?
Não apetecia ficar aqui.
Está bem, cinco minutos. Vá, eu venho aqui buscar, não sai.
Para quê?
Para descansar as pernas, descansa.
Оце таке село. А в селі три хати. Ну не три, ну плюс-мінус. Тут люди живуть все своє життя. Тепер зробили підйомник. Раніше підйомника не було, всі йшли пішком. Ось такі от постройки. Дорожки викладені камінням так. Всі тут труда вложено. Ці дома все з каміння.
Allà hem partit.
Jo he vingut d'aquí.
I ara funicular?
I vosaltres No.
No, és l'excursió que hem fet Allà on hem anat tu,
No, però això és el cara, si això està allà està.
Ah, jo deia, no és aquest costat, no.
No. Ara aquí s'hauria de veure, s'hauria de veure Sorriello, però no se veu.
Pues vos allà dalt, que hi ha planada, no ho veus? Que hi ha com una caseta.
No, allò, allò, allò és una altra cosa. Va a Pan de Bona. Nosaltres vam anar. Oi, oi? Sorriello és, és que ell no diu no diu un pic Riello.
В кожній хаті якийсь бар, якийсь готель типа. І стежка туди до гори. Басейн є люди. Ну я туди не піду. То я уставший. То гори. Ресепціон, якийсь готель точно. тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Тут є що ходити, а є. Річушка суперово. Природа та що надо. Так, я перейшов річку на другу сторону. Стежка слідуща. Тут люди є, що віддихають з дітьми. Там річка на мосту фотографується. Кожен віддихає як може.
дві тисячі шостого року.
А?
дві тисячі шостого року. Це село називається Булніс. Пий, пий.
Ні, не.
Году.
La parte de arriba, a ver, la parte de arriba es la más antigua y esto de aquí es lo más nuevo. Lo que pasa que, que se me engañan ahí un poco.
Pa' que piques.
¿Ya acabáis de llegar ahora? Nada, pues subir. Bueno, es, es verdad que a ver, cuesta un poco subir.
No, no, pero se sube bien.
Sí, pero sube. Además hay una vista muy guapa. Al fondo del pueblo, eh, donde está el último bar.